День гідності і свободи Україна відзначатиме широко, але не помпезно. Програму на двадцять перше листопада сьогодні оприлюднив міністр культури Євген Нищук. Все почнеться о дев'ятій. Офіційні особи та громадські активісти запалять лампадки біля символічного пам'ятника Героям Небесної Сотні на Інститутській. З десятої ранку на Майдані Незалежності відкриється виставка фотографій подій річ... річної давнини. В Українському домі паралельно триватимуть презентації книжок, фільмів і світлин. По обіді у центрі Києва українські та польські легкоатлети завершать свій марафон «Варшава-Київ» під назвою «Біг до Майдану». Також буде хода самооборонівців. А о вісімнадцятій на Майдані розпочнеться народне віче, після чого виступатимуть артисти. Нагадаю, за президентським указом від двадцять першого листопада, двадцять першого листопада Україна відзначатиме День гідності та свободи. Адже саме у цей день розпочалися дві революції – Помаранчева та Гідності.
Саме з двадцять першого листопада був перший вихід увечері на Майдані Незалежності активістів, які передували всім тим подіям, які далі ма-, далі мали продовження. Власне, так і починалося десять років вже тепер тому назад.